Мої вітання! Вже починає стигнути вишня, а це значить, що треба приготувати із неї щось смачненьке. І сьогодні я хочу приготувати неймовірно смачне та ніжне суфле із вишні. Для цього я назбирала ось таке відеречко вишень, їх перемила та відчищаю від кісточки. Можна це зробити булавкою, можна просто розлупити на дві частинки, як вам зручніше. В очищеному вигляді нам необхідно пів кілограма вишень. Їх пересипаю у глибоку миску та пробиваю все блендером. Гарно перебиваємо цю масу в пюре. Можливо, залишаться невеликі частинки вишні, не намагайтесь їх перебити повністю, хай невеличкі шматочки будуть. Далі переливаю все це у кастрюлю з товстим дном. До вишень в кастрюлю додаю 200 г цукру. Добре перемішую всю цю масу і відправляю її на вогонь. Ставлю її на невеличкий вогонь, варити та кип'ятити я її не буду, нам необхідно дочекатись, поки вона закипить. Періодично я її, звичайно, помішую, щоб нічого не пригоріло. Піну знімати не потрібно, вона нам не буде заважати. Поки готуються вишні, беру мисочку, в неї висипаю один пакет желатину, це 25 грам, та до нього додаю ще одну чайну ложку. Заливаю желатин 100 мл холодної води і залишаю його, поки він набухне, приблизно 5 хвилин. Мій желатин набух, пройшло вже 5 хвилин. Відправляю його в мікрохвильовку і короткими імпульсами впродовж півхвилинки розтоплюю його до однорідної маси. Повертаємось до вишень, вони вже майже закипіли. Тепер необхідно за ними слідкувати, щоб не переварити їх. Тільки-но з'явились перші бульбашки, виливаю сюди желатин, ретельно все перемішую та вимикаю вогонь. Вишневе пюре переливаю у глибоку миску, намагайтесь взяти найглибшу, яка є у вас. Тепер беру міксер і будемо всю цю масу взбивати в однорідне суфле. Під час взбивання маса починає змінювати колір, буде ставати білішою, потім буде ставати більш густішою. В мене процес взбивання зайняв 20 хвилин звичайним ручним міксером. Звичайно, починала взбивати я на низьких оборотах, а потім їх постійно збільшувала. Ось вже моя маса стала білого кольору, але нам необхідно, щоб вона ще загустіла і стала більш схожою на суфле.
Взбиваємо її ось до такої консистенції, це вже ідеальна маса на суфле. Далі беру форму, я використовую прямокутну, можна взяти будь-яку, можна навіть у креманки просто розлити. Зверху я форму застеляю плівочкою, обов'язково в декілька шарів, щоб було легше потім відділити суфле. Обов'язково змащую олією дно, борта та навіть бока нашої плівочки, щоб гарно відстало суфле від плівки. Не ігноруйте цей момент, він необхідний. Добре все змастила і тепер сюди виливаю всю нашу масу. Дивіться, якого вона гарного забарвлення, дуже приємної консистенції. Це суфле виходить по-справжньому літнє, з кислинкою вишні, неймовірно, саме те, що необхідно у літню пору. Розрівнюю по всій поверхні, застеляю зверху плівочкою і відправляю у холодильник на 3-4 годинки. В мене пройшло 3 години, холодильник гарно холодив і суфле застило. Через 3 години дістаю суфле із холодильника, витягаю його з плівки, як бачите, все гарно відстає, тому що плівка була змащена. Нарізаю на шматочки та вже можна ним ласувати. Це суфле як повітряна хмаринка, дуже ніжне, дуже смачне, з кислинкою вишні. Це неймовірно смачно. Обов'язково, якщо у вас є зайві вишні, то спробуйте приготувати цей літній десерт. Вважаю, ви точно не пожалкуєте. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.